Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ комплексний, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Kadjar по автомобілю. Це 19 рік, 158 тисяч пробігу, 1,5 дизель. Контакти бачимо. Ціна 18 550. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Nissan Кашкай. Так, Кашкайчик 10 рік, 1,5 дизель, 232 пробігу, рідна фарба, 10 450 ціна, контакти. Є багато сервісної документації. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe. По автомобілю це 8 рік, модельний 9, 2,2 дизель на 117 кВт, пробігу 194 тисячі, ціна 11 400. Контакти до власника ось тут. Покажу по салону. Так, шкіряний салон сірого кольору, клімат-контроль, коробка механічна, є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Свіжопригнаний автомобіль 16-го року, модельний 17-й, 1,5 дизель з роботизованою коробкою передач. Так, ціна за автомобіль 16 900, пробігу 119 тисяч. Контакти бачимо по комплектації: клімат-контроль, круїз, навігація, підігрів сидінь.
Так, салон бачимо на тканині. Є парктроники. Ford Kuga. 15 рік, модельний 16, 2-літровий дизель. Значить, повний привід, є клімат-контроль, круїз, камера. Салон шкіряний, є підігріви. Значить, контакти бачимо. Ціна 14 900. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 3008. 19 рік, 1,5 дизель, 96 кВт. Автоматична коробка, пробіг 100, 188, комплектація Allure, є сертифікат. Контакти бачимо. <clears throat> Комбінований гарний салон. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 13 рік, 2-літровий бензиновий двигун, пробіг 178 тисяч, ціна 15 500, контакти бачимо. <clears throat> Світлий шкіряний салон з панорамою. Більше інформації уточнюйте. Renault Koleos. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 260 пробігу, ціна 11 900, повний привід на автоматі. Контакти є. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander. Так, по опису це 11 рік, 2,3 дизель, 205 пробігу, ціна 11 900, контакти є.
Комбінований салон бачимо, коробка механічна. Є форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Opel Grandland, новинка на ринку. Це 17 рік, 1,6 дизель, 16 500 ціна за автомобіль. Контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію про цю машинку. Peugeot 5008. 18 рік. Двохлітровий дизельний двигун, 176 пробігу, ціна 24 тисячі. Контакти до власника ось тут зафіксовані. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон. Шикарний вигляд має та машинка. Є форкоп на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Captiva. 13 рік, 2,2 дизель, ціна 11 800. Контакти ось тут. Салон комбінований. Бачимо. Є фаркоп та парктроніки. Peugeot 3008. 13 рік, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, пробіг оригінальний, треба уточнити який, без підфарбувань. 10 250, контакти є. <clears throat> Заглянемо по салону. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga. Свіжопригнаний автомобіль. 11 рік випуску, 2.0 дизель на повному приводі з автоматичною коробкою передач. 109, так. Це, мабуть, ціна. Так, це ціна 10 900 ціна, пробігу не видно, треба уточнювати. Контакт для уточнення інформації є.
Комбінований салон бачимо, клімат-контроль, акустика Sony. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Тігуан. Так, 13 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач Aisin, шкіряний салон, кондиціонер, два ключики, в рідній фарбі без ДТП, повністю обслужений, ціна 11 900, контакти ось тут є. Так, світлий шкіряний салон, кондиціонер, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан Кашкай. 11 рік, 1,5 дизель, 205 пробігу, ціна 10 500. Салон на тканині з клімат-контролем та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте.